Тепер, що стосується обробки низу мереживом. Ось у нас є пришита підкладка. Я запрасувала ось цей припуск, я його не прострочу, щоб не було видно швів. І я беру мереживо, визначаю, де в мене лице, де виворіт. Я трохи відступаю, небагато. Ось так приколюю. І буду прокладати строчку ось в цей жолобок. По колу, прям повністю по всьому низу спідниці ось так пришиваю мереживо. А тепер увага! Ось я пришила це мереживо. Зрізала десь так нуль п'ять нуль шість припуск основної тканини. І ось тут я відрізала це мереживо від основної тканини. Тепер це я не чіпаю поки що. Обгортаю ось цим кусочком, таким шматочком наш припуск основної тканини. І закриваю його ще раз. Так як тканина бавовняна, я якраз її руками припрасувала, щоб вона лягла гарненько. Ось так обгортаю цей припуск мереживом, ну не мереживом, батистом від мережива. Ось так я його обгорнула. І ось так на виворіт його закладаю. Тобто я зараз запрасувала ось це все мереживо, щоб воно в мене ось так лежало. А тепер я беру і ось цей край сюди, потім підвертаю низ іще раз і закриваю з вивороту зріз. І пришиватиму ось тут. Ось так. І тепер отак виконую це все по всьому периметру спіднички і пришиваю. Ось цей шматочок на виворіт загинаємо і ручними стібками ось так легенько підшиваємо. І все. У вас буде чудовий розріз, гарно виконаний. Ось так він буде. Тут підкладка тримає цей припуск, щоб він не вивертався на лице. Тут маленький шматочок не прошитий, тому що ну, я не хочу робити ніяких таких швів. А ось тут буде фіксувати ось цю всю історію, ось це підшивання. Ось так.